Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Влад.
А мене Злата. Ми прочитаємо погоду.
У Тернополі 27 вересня. День обіцяє бути ясним, без опадів. Температура повітря в день плюс 25 градусів, а вночі 16, плюс 16 градусів.
У Тернополі області ясна погода буде протягом усього дня, без опадів. Температура повітря вдень плюс 22-24 градуси, а вночі 15-16 градусів. Бажаємо всім гарного дня!
Бажаємо всім гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.